Про те, що Вінниця реформує транспортну систему у дві тисячі дванадцятому розтрубили на всю країну.
двадцять третього лютого у Вінниці запрацювала нова схема організації руху громадського транспорту.
Приватні перевізники шоковані, транспортна реформа зробила безробітними щонайменше чотириста водіїв та підприємців.
Введення нової системи транспортного руху, за словами посадовців, значно покращило матеріальний стан Т Т У.
Так, рік тому перебудову транспортної мережі міста сприйняли чиновники.
Якщо ми не будемо створювати єдину систему транспортних сполучень по місту Вінниці, основою якої є громадський транспорт, трамвай, тролейбус і автобус, і плюс маршрутне таксі, в яких є уніфікований графік руху, уніфіковані інтервали, все приведе до того, що ми втратимо просто весь міський комунальний транспорт.
Місто провело так звану транспортну реформу. Це дало можливість збільшити надходження до бюджету міського приблизно до сімдесяти-вісімдесяти тисяч гривень в сутки.
А так в перші дні її зустріли люди.
Переезд как в инкубаторе. Друг на друге и в три слоя.
С маленьким ребенком в троллейбусе, в заполненном, там, где очень редко уступает место, очень тяжело. И вот мне как-то легче маршрутка. А теперь вот не знаю, как будем, наверное, будем пешком с коляской ходить.
Мы открылись на полтора часа позже из-за того, что директор не смог приехать вовремя.
Уже опоздала на работу.
Те, що з двадцять третього лютого доведеться звикати до змін, вінничани знали, ба навіть більше адаптуватися до новацій допомагала влада. Коли звичні маршрути зникали, а люди скаржилися через змарнований час на зупинках, на вулицях почали роздавати нові схеми курсування. Впровадженням транспортної реформи, за словами представників влади, хотіли позбутися маршрутів, які дублюють напрямки руху електротранспорту. В результаті, кажуть приватні перевізники, позбулися їх.
Это вообще... У меня просто слов нет. У меня осталось год до пенсии, а я не знаю, что мне теперь делать. Какие правила вот теперь будут? Иди на улицу гуляй, меня же никто не возьмет.
Чиновники з такими заявами не погоджувалися, мовляв, на зустріч перевізникам вони йшли завжди.
Маршрутники, які не працюють сьогодні в системі, ми відкриті до них. Ми будемо спільно розглядати всі пропозиції мешканців, ті пропозиції, які будуть надходити від перевізників, враховувати самі найкращі з них для того, щоб якість була якомога вищою. І будемо спільно, публічно, відкрито приймати рішення.
Втім, цілковитого взаєморозуміння так і не досягли, що й змусило однодумців зібратися під стінами міської ради. Про те, що вінничани мітингуватимуть, у місті говорили заздалегідь. Та коли цей день настав, купка невдоволених виглядала смішно.
Декілька десятків, переважно студентів, під адмінбудівлею з плакатами та лозунгами виступили для журналістів і розійшлися. Кількість маршрутів скоротили чи не вдвічі, натомість запровадили систему підвозу людей з віддалених куточків міста до електротранспорту. В такий спосіб сподівалися розвантажити вулиці міста, популяризувати комунальний транспорт та вивести тіньовиків на чисту воду.
Ми робили свої розрахунки і бачимо, що тіньовий ринок перевезень в місті Вінниці мав е, приблизний обсяг десять-дванадцять мільйонів гривень в рік. Це фактично ті кошти, які е, йшли з кишені вінничан в якісь тіньові е, схеми. В загальному обсязі десь п'ятдесят мільйонів гривень. Що це означає, я вам скажу. Що у міста, у городян забрали п'ятдесят мільйонів гривень, а це в перерахунку на трамваї, на, верніше, на тролейбуси і автобуси приблизно наступним чином. Це цифра від сорока до п'ятдесяти автобусів і двадцять п'ять тридцять тролейбусів.
Окрім цього всього, порахували, що городяни витрачатимуть на проїзд не більше, ніж раніше. Мовляв, на коротких маршрутах платитимуть гривню сімдесят п'ять, а далі користуватимуться проїзним, вартість поїздки з яким передбачена в розмірі сімдесят п'ять копійок. Таким чином, одна поїздка мала б обійтися в два п'ятдесят.
Студент, который будет добираться с одного э, края города в другой, должен осуществить э, две пересадки, это как минимум будет, а то, возможно, и там и три. Э, Вопрос, э, если я э, заканчиваю, сейчас учусь в аспирантуре медуниверситета, всем известно, что э, базы медуниверситета расположены по всему городу э, в больницах. То есть э, перерыв тридцать минут, э, реально это двадцать пять, переодевание там и заход в больницу. Соответственно, за двадцать пять минут добраться с одного края города, там есть пары на Барском, потом есть пара на Старом городе.
Вже за рік невдоволених значно поменшає. А матеріали про можливість транспортного колапсу та невиправданість реформи у ЗМІ зникнуть чи не на всі сто відсотків. Вінничани вивчать нові маршрути, мовчки розраховуватимуться за проїзд та розмітатимуть проїзні квитки. Через цей же рік в програмі «Суспільна правда» заговорить про минуле і приватний перевізник.
А по перевізникам вона вдарила дуже просто. Спочатку е, предложили всім, як би туди перейти, е, ну, отримати своє місце. Наскільки я чув, мер, як сказав, один договір, одна машина. Ну, вроді як все було по-чесному. Коли е, прийшли туди получати вже договори, то казали зовсім друге. Один договір, десять машин чомусь. У когось там нема водія, все, ти нам не підходиш.
Окрім того, що їх позбавили можливості працювати, чоловік й досі впевнений, що зміни таки не виправдані.
Така реформа Це не реформа, це вже, виходить, будемо казати, шаг назад, а не вперед. Вперед це повинно бути, значить, улучшено було качество, швидше можна було переїхати з одного кінця в другий.
Проїзд дорожчий,
Якщо я колись платив п'ять гривень в оба кінця, тратив времени, що саме головне було для мене, время двадцять хвилин, то я тепер трачу вісім гривень і два часа в один кінець.
а транспорт непридатний для використання.
Раніше в тролейбусі можна було якось сісти, ну нормально хоч і стояти. В час пік зараз це неможливо.
Про минуле скаже і мер міста. У нього за цей час також думка не зміниться, от тільки вона буде повною протилежністю твердження перевізника. Володимир Гройсман, як і раніше, переконаний, вони зробили правильно, що почали впроваджувати зміни.
Абсолютно вірно, що ми пішли в такий складний процес перебудови самої системи транспортного забезпечення міста. Ми зупинили протягом цього року зниження і руйнування самого транспорту. Це перша позиція. Ми проводимо тестування постійно по всім напрямкам руху транспорту. Ми підійшли до оновлення рухомого складу шляхом капітально-відновлювального ремонту. Ми наростили кількість великих автобусів до двадцяти трьох одиниць, які працюють сьогодні в місті.
Заохочувати людей користуватися комунальним транспортом почали не лише начебто не більшою вартістю проїзду, але й чимось безкоштовним. Це щось поселилось у трамваях. Про те, яким же медом помащено у трамваях, а також про чергові зміни, котрі грядуть у реформі, дивіться у наступному випуску новин. Юлія Бурнацева, Вадим Демець, новини, телеканал «СМАРТ».